Вітаю глядачів свого каналу, мене звати Алла. І сьогодні в нас прогулянка, прогулянка чудовим місцем в Одесі, парк імені Чкалова. Я неодноразово тут знаходилася, неодноразово тут гуляла, незважаючи на те, що цей парк трохи занедбаний, він не осучаснений, він не приведений до ладу. Але ви бачите, я стою поряд з чудовим білим маєтком, це дача Ашкеназі. Мене це, ця будівля дуже заворажує. Я трохи вивчила історію цієї будівлі. Мені хочеться вам показати всю красу цього місця, тож запрошую з собою на цю прогулянку. Дачу Ашкеназі я вважаю однією з саме найкращих будівель в парку імені Чкалова. Це дача Анни Гораціївни Ашкеназі. Вона приїхала з Санкт-Петербургу в Одесу, вийшла заміж за Зігріта Євгеновича Ашкеназі. Тож, оскільки вона була з дуже заможної родини, в неї, в них були кошти, родина мільйонерів на той час, і в неї була можливість построїти і володіти цією дачею, цією будівлею, цим маєтком. Ця будівля доволі непогано збереглася, але потерпіла багато змін. І, як на мою думку, звісно, не на кращу сторону. По-перше, спочатку фасад маєтку був облицьований ракушняком, який з часом замазали цементом. І як наслідок цього камінь не дихає і під шаром цементу завівся грибок. Ми от будемо обходити і це побачимо. Зараз ми дивимося з головного фасаду цього е, маєтку. Дивіться, як там було раніше гарно, які дві колони, але от те, що я й казала, ця цементна замазка, вона вже відпадає, і он в такому стані знаходиться ракушняк, з якого будувалася ця будівля. Це центральна тераса, і від неї відходить два крила. Півкругле вікно, ми бачимо посередині, раніше було дверима. А в бокових крилах знизу, ось тут, де зараз замазано, були раніше вікна, було по два вікна. Але ці вікна закладені. Якщо ми підійдемо ближче, то ми побачимо границі тих вікон і зацементовані оці приямки біля вікон. Подивимося, обійдемо навкруги.
Це правий боковий фасад. Тут спочатку були великі сходи, які вели до саду. Ось тако вели до саду. Велика була тераса, але зараз залишилося от лише ось те, що ми бачимо. І двері обклеєні, не всі, усі двері обклеєні. Увага, будівля знаходиться у власності держави, вхід стороннім заборонено. От дуже шкода, що тут немає музею, що тут все таке занедбане, але все ще дуже гарне. Мені здається, якщо дуже постаратися, прикласти сюди зусиль, можна ще все зберегти. Я не знаю, чому тут стрічка, можливо, якісь, якась небезпека, але раніше ми ходили, стрічки тут не було. Дивіться, дівчата, кругом, де ми будемо ходити, видно, як оця цементна замазка відпадає, бачите, куток будівлі і під ним який гарний ракушняк. Так, це ми прийшли праве крило і йдемо дивитися на фасад, який виходить на море. Оцей фасад дуже гарний, його, мабуть, знають, що всі одесити. Дивіться, платан, який стоїть і вже поскидав свою кору, такий, таке прикольне дерево з білим стовбуром. Я хочу, щоб ви полюбувалися ось цим краєвидом. Я навіть не уявляю, як можна тут жити, вести своє життя, займатися якимись справами в такій красі. І тут раз і море. Дивіться, ой, я не уявляю собі цього. Звісно, перше, що ми бачимо, це великі сходини, які ведуть до моря. У шістдесятих роках на цих місцях, зліва і справа, ось тут, знаходилися пара левів. Їх доля невідома. А парапет тераси там згори <laughs> був прикрашений двома великими вазами. Ну, я бачу вазочки, вазончики тут невеличкі є, а зверху ваз немає. Стосовно цих сходин, вони раніше були обкладені великими білими плитами мармуру і мали округлий край. А згодом ці листи замінили на мармур зі шматочків. Ось ви бачите, які шматочки не дуже. І цими шматочками обклали і парапет. Парапет спочатку мрамором не був обкладений. Двері завжди були прямокутними, оці центральні, але над ними з часом з'явилося, ви бачите, півкола. Це називається арочний десюдепорт. І посередині був медальйончик. Але з часом медальйон зник, а арка над дверима залишилася. Дуже гарна тераса. Хочеться тут пофотографуватися, і багато фотосесій на цій терасі відбувалося, але зараз все дуже занедбано. І сходини ви бачите, в якому стані, дуже мені шкода.
Так, давайте підемо зараз на лівий фасад, подивимося. Я трохи все-таки зайшла ближче стрічки, не втрималася. Сьогодні чудова погода, тепло, наче, знаєте, не осінь, а літо. Червень місяць, дуже така приємна погода, не спекотно, немає вітру, але тепло і, звісно, поруч біля моря дуже приємно дихається. Оце неподобство мене дуже розочаровує, дуже мені шкода. Щось тут з підвалу виводили якісь труби, чи то опалення, чи то вентиляція, навкруги грибок, все ото висить. Мені навіть це, це не подобається вам показувати, неприємно. Я ще хочу показати оцю стінку. Біля неї раніше була невеличка тераса з гвинтовими металевими сходинами, але зараз тут пусто. А знизу оце вікно, це був, був вход у підвал. Бачите, тут закладений цей вход і служить там якась кімната вже. Так, і ми підійшли до ганку невеличкого, але дуже гарний, з ліхтариком, з двома колонами. Ось от саме оцей ганок і був, був центральним входом у маєток. Ось так виглядало центральний вход у маєток. Біля цього маєтку так і пахне історією, так хочеться щось дізнатися про історію і Одеси, і своєї країни взагалі в цілому, бо історія одного місця, звісно, пов'язана з історією всієї країни. І мені дуже шкода, що цей маєток у такому вигляді нікому не потрібний, але така краса. Я завжди, ви знаєте, з великим задоволенням гуляю навкруг нього. Зараз ми з чоловіком пофотографуємося тут трошки, бо неможливо піти, не сфотографувавшись. І далі ми підемо на море. Я запрошую вас не відключатися і подивитися. Біля дачі Ашкеназі стоїть ще один старий корпус. Це корпус саме санаторію Чкалова, але він, звісно, не працює <laughs> в такому стані. І зараз я пройду центральну вулицю санаторію. Ось там вхід до санаторію прямо. А сюди нас веде дорога до моря. Тут ходить доволі багато людей.
І ми вийдемо на трасу здоров'я. Тож, справа в мене дача Ашкеназі залишилась і попереду море. Який там буде пляж?
Ну,
Ну, ну це не, не смішно. Від, відповідай, який там буде?
Ну, ну, е, зразу план е, пляж Лагуна, а потім повертаємо на.
Що з... Заново скажи, без плану. Який там буде пляж?
Зараз зразу буде пляж Лагуна, Чкалівський, а далі повертаємо направо, буде Малий фонтан і Аркадія.
Ага, ясно. Раніше з санаторію до моря можна було потрапити ось цими сходинами. Дивіться, які сходи. Сходи в аварійному стані, прохід заборонено. Ну, звісно, коли вони були в експлуатації, можна було доволі швидко спуститися до моря. Ой, он, мені аж страшно туди заглядати. Але я вважаю, було дуже цікаво ними ходити. Аж хочеться туди полізти. <laughs> Ні, я лізти туди, звісно, не буду. Це трохи справа від виходу з санаторію, а вліво веде дорожка прямісінько до траси здоров'я. Тож ми туди й підемо. Чоловік каже, пішли якимись там сходинами. Кажу, ні. От де люди йдуть, туди підемо і ми. Ось туди.
Там траса здоров'я.
Знизу?
Так, знизу там проходить заасфальтовано.
Угу. Море шумить. І такого гарного кольору.
Осіння.
Блакитне, блакитне море, дуже гарне повітря, свіже, приємне. А це, мабуть, що чоловік з траси здоров'я біжить. Так?
Угу, напевно.
Напевно. Ну, не так то туди далеко йти. Ми зараз повернемо вправо і вже спустимося. Не так то далеко й обходити. А це сходини знизу. Також вони тут закладені, щоб люди не піднімалися. А це вид знизу. Доволі прикольна така побудова. Я уявляю, як було прикольно тут ходити. Ось отак йде вгору. Але ми трохи обійшли. Хто був зі мною, я щиро дякую за проведений час. Ми пішли далі відпочивати. Людей дуже багато, не дуже зручно знімати. І все, пока. Пишіть свої зауваження, пишіть побажання, пишіть коментарі, що вам сподобалось, а може, що б ви хотіли побачити, який куточок Одеси. Я залюбки з задоволенням піду, подивлюся, зніму і все розкажу. Все, всім пока.